Вечірні вогні. Образок. Ходив дивитись у Страсний четвер до собору, як виносять люди освячені вогні, затуляючи обережно долонями. У паперових, у целофанових кульках несуть свої вогники у вулички, до автобусів, очей з нього не зводять, щоб не погасло. Скільки їх, цих освячених вогників, у темних натовпах вечірніх людей, у сухеньких руках бабусь і в дитячих руках теж. Пливуть урізнобіч, у темряву і електричне світло ліхтарів. Здається, меркне перед цими теплими червонястими вогниками, що блукають всюди у натовпі. І вітряно, а вони не гаснуть, захищені щитками долонь. А в кого погасне, одразу ж хтось ближній запропонує: «Ось, припалюйте від мого». І пливуть, пливуть вогники впереміж з людьми, щось єдине звідси у вулички розтікається, живе, зоряне. Лайок тут нема, сварок не чути, чиєсь цинічне насмішкувате слово тут одразу б умерло під поглядами цих згорблених, знівечених життям бабусь з суворими чистими очима. Вітер із-за рогу іноді налітає поривно, але вогників не меншає. Люди несуть і несуть їх у паперових футляриках, не зводячи очей з них, тримаючи натруженими вузлуватими руками своє маленьке, не без труда засвітлене нічне диво. Вечірні вогні у людських руках, вони мають у собі щось таке значне. І чомусь згадалось: поля після війни, один трактор на все село, старшого брата взяли до армії. На місце його попросився менший, зовсім малоліток. А таки повів борозну. А мати з жінками стоїть плаче, дивлячись на свого тракториста, що веде та веде, стільки борозна в нього аж надто кривою виходить. Одначе характер є. Ось оце до вечора аж до верби доорю, братову норму всю виконаю. Вечір настав, а до норми далеко. Хлоп'я з трактора не злазить, стягти його і сестра не може, в темноті хлопець оре, сльози течуть. Ні, я свого мамо доконаю. Біжить сестра до матері. Що робити, мамо, з трактора Миколку не стягнеш, кривуляє, огріхи робить, та ще й плаче, що темно. Вилила мати з лампи останній гас у ліхтар літуча миша, подалася з ним в поле і з тим ліхтарем стала йти поперед трактора, щоб видно було синові борозну. Одне на все поле хлоп'я на тракторі, одна на все поле мати з ліхтарем, сюди й туди крізь темряву, присвітлюючи синові борозну. Ходила довго, до півночі, і люди всі повставали, посходились та дивились, як невтомне хлоп'я оре при материнім ліхтарі. І таки доорав, як намітив, до самої верби. А коли вдома, вкладений спати на братовому місці на полу, здригаючись від перевтоми, заснув одразу, Миколка заснув міцно, непробудно, то мати ще й тоді якусь хвилю стояла над ним, вкрученим гнотиком ліхтаря присвітлюючи дорослі синові сни, лагідною рукою торкаючись худенького дитячого плеча, щоб заспокоїлось, щоб не здригалось.